Доброго дня, шановні підписники мого каналу, мої друзі, колеги-пасічники, всі мої знайомі. Ми сьогодні 6 червня, це наш такий павільйончик. Збираємося, потрошку качаємо акацію. Вон цей ряд, от той видвижний, уже ну, ті два крайні уліки не качали, ці по чуть-чуть і дійшли ось до 13-го, він такий більш-менш нормальний по меду. Ну, меду з акації в цьому році набагато менше. Але хороша сім'я, все ж таки хороші сім'ї принесли. Звісно, він не повністю печатний, а це вулик 13-й, матка Бакфаст. Ось такий. Це одна, і це з 8 сімей, це вже, можна сказати, найкраща. Ось такий. Ну, це чиста акація, бо ми відкачали, бачите, отак тільки трошки печатний. Два корпуси, ну там в нижньому те ж саме. Ну, бачите, отак. Бджоли, звісно, трошки напад є, але качать дають. Ну, отак вони підпечатали його, бачите. Ну, кілограм не знаю скільки з вулика, ще не. Це отак. Ось. І там небагато меду, але акація, треба її відібрати. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. Чи може бути така акація, чи ні, чи це, можливо, це цукровий сироп навіть, бо тут у мене на цих вуликах навіть кормушки є. Угу.